Вітаємо з вами Інформатор, і ми зараз знаходимось у місті Дніпро, а саме у сквері Усачова. І тут з'явилась така нова локація «Арка закоханих». Тут висадили, бачите, троянди біля кожної лави, і вони, коли приймуться, вони такі, таку створять арку і будуть слугувати ароматною фотозоною для тих, хто відвідує цей сквер. Ось так це виглядає. Як бачите, троянди різнокольорові, і вони повинні оплести ці всі ці конструкції і створити таким чином ароматну фотозону для закоханих. І для тих, хто ще не приєднався, я нагадую, що ми з вами знаходимося у місті Дніпро, а саме у сквері Усачова, і тут з'явились арки закоханих. Закоханих. Біля таких лав посадили троянди, і вони повинні обплести ці конструкції та зробити таку своєрідну, гарну, ароматну локацію. Ось так це виглядає. Бачите, що тут бачимо пташок і ось такі арки закоханих. З подробицями ви можете ознайомитись на сайті «Інформатор Дніпро», також слухайте радіо «Інформатор еф ем сто сім і три і підписуйтесь на наші соцмережі, аби бути в курсі всіх актуальних подій. Ось такі гарні троянди тут висадили. І коли вони виростуть, вони обплетуть ось цю конструкцію. Це буде виглядати дуже гарно і ароматно. Бажаємо вам гарного дня!